Знову сирени, прапори з чорними стрічками і сльози. Сьогодні місто прощалося з полеглим земляком Максимом Омельчуком. Жінка, син та мати лишились без своєї найріднішої людини. Герою назавжди лишиться тридцять один рік.
Вся родина і просто небайдужі люди зібралися в центрі міста, аби віддати останню шану загиблому герою Максиму Омельчуку. Справжній патріот та вірний син своєї країни. Зі слів знайомих та близьких, саме таким був загиблий воїн.
Він дуже благородна людина, щедрий. Всі там любили ми його. Бо мій сусід. Ми жили в малосімейці, потім тут жили. Він дуже хороший, я не знаю, як сказати. І зарано він пішов, дуже рано. Йому треба ще жити, йому ще сорок один, два, тридцять один рік. Йому треба ще жити і жити. Жінка осталася, діти осталися, все осталося. Дуже шкода такого хлопчини нам.
Він був героєм просто. Все.
Чоловік пішов на війну наприкінці минулого року, а лише два місяці тому офіційно одружився з жінкою, з якою жив у цивільному шлюбі. Серце героя перестало битися двадцять першого лютого. Дружина лишилась без чоловіка, а маленький син без батька. Для сестри Максим Омельчук був всім, він був частинкою її самої. Улюблена племінниця, яку чоловік виховував сам, також лишилась без однієї з найдорожчих людей в житті. А посивіла від горя мати лишилась без своєї кровинки, яку вона плекала все життя. Навіть небо плакало сьогодні за своїм героєм. Під час похорону не припинявся дощ, а коли Максима виносили з церкви, світило сонечко. Склалося враження, ніби сам Бог хотів, щоб остання земна дорога чоловіка була безхмарною. Прощалися із загиблим захисником у Свято-Троїцькому соборі міста Луцька.
Здається, прийшла до нас війна, прийшла до нас таке випробування, яке би мало вирівняти всіх, кривих, глухих, сліпих, пояснити всім, що це страшно, що ми під загрозою. Ні, один від пуза напихається, давиться, а другий за нього, такого негідника, чесно лежить в окопі, тому що у нього є дитина і у нього є сім'я. Йому байдуже, який бовдур, де і як краде.
На жаль, віддати останню шану захиснику сьогодні прийшло небагато людей. Проте були і небайдужі, які, не знаючи його особисто, все одно прийшли вшанувати його пам'ять.
Загиблого я не знала, вічна йому честь, шана і, на жаль, загиб... герої помирають. Я дуже не люблю цей вислів, що герої не помирають. Вони просто потім залишаться в думках, в серці родини, сім'ї, друзів. Тому це така страшна реальність.
Свій останній спочинок загиблий герой знайшов у секторі військових поховань на кладовищі у селі Гаразджа. Небесний легіон поповнився ще одним воїном. Вічна пам'ять, шана та доземний уклін загиблому земляку. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.